другого листопада прилетів у хату шахед. Ну, тут ми, звісно, вже поубирали трохи, бо тут було майже по коліна. Оце все повипадало, даху там немає, потолків немає. У мене вижила моя хлібниця, моя вазочка. Скоро буду розпродавати, бо хати немає. Отут балка лопнула, пацани, коли за-, застрілювали, сказали, що в цій кімнаті обережно, ходіть тут менш, бо воно може впасти вам на голову. Така пам'ять з Венеції. Все воно в такому стані. Позабивали, але то таке, то тимчасове, почнуться дощі та вітри. Прилітала в другі будівлі, ми бачимо, як виглядає ця плівка. Вона ненадовго. Комісія обіцяла пройти д- два-три тижні. Ну, а там то ж тільки комісія, а потім коли ті виплати, коли. Ну, в общем, ми зрозуміли, що зимувати в цій хаті нам неможливо, працювати неможливо. Ні, це, це просто посуд під, під, то, під розпис, скажімо так. То, що ми годували. Ні, щось ціле, щось ні. Ось тут кришка десь я бачила, що надбита, а самого горщика немає. В общем, воно таке розбите. Красиве, але розбите. І горщик я вже викинула. Я вже частину ящиками повикидувала посуда того, що був під розпис. Слухайте, хай це буде наше саме велике горе. У людей життя забирають, ноги, руки, дітей. Це всього лиш будинок. Колись відстроїмося. Що шкода? Шкода, ми вийшли із своєї зони комфорту, його і так було небагато. А тепер зовсім, ну, якби квартира, куди ми переїхали, це мами Богдана. Ну, це гарно, що вона там десь під Уманню сидить. У нас є, а отак би, якби не було, ну, тобто ти нікому не потрібен. У мене дзинькає картка вже четвертий день. Маленькі суми, великі, ну, такі, ну, люди збирають. Люди збирають гроші, і мені так незручно спочатку було, а потім мені одна жіночка сказала: Віта, то в тебе гординя в тобі говорить, вчися приймати допомогу. Ось завтра я вже думаю, що я буду збирати всі фарби, всі глечики, але я кажу, квартира двадцять три квадратних метра. Наш дім вісім, ну, вісімдесят. І квартира у мами, вона зі своїми меблями. Тому все це залишиться До якогось, не знаю, ось ми готували розіграш, ось є гільза. Але коли він тепер відбудеться, ну я сказала своїм підписникам, що я взяла на місяць паузу. Ось, якось ми розгребемося. Ми вигребли тридцять п'ять мішків у цієї всієї дранки. І ви ж бачили, що скільки ще всього висить. Ну, робимо, але що, батьки старенькі, Богдан хворий, я і он друг допомагає. Перенесла нормально, вона в нас така, але вона не розуміє, що зараз відбувається. Вона вийшла, як і я, із зони комфорту. І кіт вийшов із зони комфорту. Тепер він в хату не може заходити, спить отут на креслі. Ну, покажемо мордошку, покажемо мордошку. Ти мій хороший кузенька, ти мій красавчик. Було сорок два горщика, вже там я якісь пороздавала, якісь поперевозила, а оці всі здорові, вони замерзнуть. Я зараз на своїй сторіночці дівчатам сказала, і хто захоче, я буду поштою їх витягувати, ну, і з корінцями пересилати. Подарую. Це як мені пишуть і кажуть: Віта, ми бачили, яка у вас біда. Я кажу: дівчата, це не біда, це неприємність, ми її подолаємо. Біда, то якби нам бошки позривали. Я на своїй сторінці сказала, що місяць я не роблю збір по гільзам для хлопців, місяць я не буду брати ніякі замовлення, але я думаю, за місяць я розгребуся отут, ми знайдемо, ми собі зробимо робоче місце і будемо далі продовжувати. Війна-то не скінчилась, життя продовжується.